Хочете пришвидшити лімфотік та кровотік? Доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати перехід із упору присівши в упор лежачи. Ця вправа здатна замінити кардіо. Чудово розігріває м'язи, а також відмінно підходить для експрес-тренувань. І так, для максимальних результатів напружте м'язи живота та займіть позицію упор присівши, руки на ширині плечей. А тепер, не міняючи положення рук, через стрибок виконайте перехід в упор лежачи. А далі через стрибок без будь-якої паузи поверніться в позицію упор присівши. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе пришвидшити лімфотік та кровотік, а також чудово розігріє м'язи. До зустрічі! Приємного дня!